Я можу пробачити тобі все, окрім твоєї відсутності у моєму житті.
Дежавю для жителів Старобільська. Саме так розпочиналася презентація муралу зі словами Сергія Жадана там, на нині окупованій Луганщині. Майже ідентичний арт-об'єкт створили в Ужгороді на фасаді обласної бібліотеки. Мурал у Старобільську знищили окупанти. Ініціатор стінопису Сергій Летучий. Він – ідейний засновник мистецького об'єднання «Bet On Art», яке розфарбовувало сірі стіни в яскраві мурали на Луганщині. А тепер розфарбували і мурал в Ужгороді. Результатом Сергій задоволений і зізнається, без див та вищих сил не обійшлося.
На Закарпатті дуже багато віруючих людей, і коли ми почали малювати, це реально тут без нашого Господа не, не відбулося, бо а, погода, саме коли ми малювали, було сонечко, ось, ми домальовували, йшов дощ або е, вже було хмарно. Тобто це просто так йшло, е, я не знаю, як за планом.
Безпосередньо до створення муралу долучилися четвертокурсники Закарпатської академії мистецтв під керівництвом Людмили Корж-Радько, заслуженої художниці України. Закарпатська інтерпретація відрізняється передусім кольором. В оригіналі тло зелене, а в Ужгороді багато відтінків синього.
Ну, якось так патріотично вийшло, мені здається, синьо, блаки сині з такими охрами жовтими. В оригіналі зелений, там було багато зеленого. Тобто тло, бо то, що тут темно-синє, там було зелене. Ну, мені здається, що той, і там був інша ситуація, там був мур, а тут, ну, тут стіна і так. Ну, не знаю, мені здається, це вийшло добре. А студенти працювали п'ять днів, без вихідних, субота, неділя, дуже щільно. Стіна шукалася довго. Варіантів було багато, це був і коледж, і ще було декілька локацій. І зупинились на цій, і це, думаю, сама органічна стіна, тому що вона дійсно прив'язка така і чисто йде як професійна, да? Сергій Жадан, письменник, поет, бібліотека обласна, він тут презентації мав. Тобто це все відбулося, думаю, в правильному місці, в правильний час.
Мурал – мистецька форма відчуття Старобільська, каже Сергій Летучий.
Коли я дивлюсь на цей мурал, я згадую своє місто, Старобільськ, Луганщину. Ось, і е, я думаю, що нам вдалося перенести тієї е, культури, тієї е, культурної аури Луганщини сюди. Сергій Жадан родом з Луганщини, ось, тому ми вирішили його е, намалювати Старобільську і тепер як перенести сюди в Ужгород.
Мурал «Пливи, рибо, пливи» нині має особливий сенс.
Для нас це, так можемо сказати, велика честь, що у нас в Ужгороді такий буде відомий мурал зображений саме тут, і дуже важливо про те, що тут велика кількість внутрішньо переміщених осіб, щоб вони бачили, що Ужгород так символізує українську волю, свободу, що ми боремося разом, підтримуємо наших співвітчизників саме на тих територіях, які окуповані, де яким дуже важко, і Херсонщина в тому числі. Я недавно повернувся, там, де наша сто двадцять восьма бригада. Тому це таке дуже, дуже для нас знакова подія, і ми максимально підтримуємо саме такі ініціативи завжди, готові надати максимальну допомогу в залежності від того, яка потрібна.
Під час презентації в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка зізнались, уже міркують над тим, щоб ставити бруківку не лише біля центрального входу, а й у дворику, з якого можна споглядати мурал. Адже на відкритті спостерігався ще той ажіотаж.
Ужгород і Старобільськ поєднує вже дуже давня дружба. І ми неодноразово організовували спільно творчі акції в дистанційному форматі. І тому сьогодні дуже символічно, що на День гідності та свободи культурний об'єкт знову опинився на стіні будівлі, але цього разу це бібліотека і це Ужгород. Проєкт «Татохаб», який реалізується нашою бібліотекою, активно долучився для того, щоб сьогоднішній захід був дійсний і для того, щоб все нам вдалося.
Відтворили мурал у межах соціально-культурного проєкту «Мистецьке переродження», зокрема за підтримки громадської організації «Простір молоді».
Простір молоді реалізовує проект «Молодіжні інтеграційні центри Захід» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. І даний міні-проект переміг у конкурсі міні-проектів цього великого проекту, який ми робимо на чотири області України. Власне, ми створили чотири інтеграційні центри в Ужгороді, Львові, Івано-Франківську і Чернівцях. В кожному місті були три міні-проекти, і цей мурал був створений як один із міні-проектів Ужгородського молодіжного інтеграційного центру.
До заходу долучилася й активна творча молодь і Закарпаття, і ті, хто вимушено опинився в нашому краї. Гітарист, співак, учасник гурту «Чаламада» Василь Полаженець каже, мурал концептуально пов'язаний із піснею «Самій Варош» із репертуару його колективу.
Ідея файна. Вот, мистецтво невмируще, мистецтво вічне, щоб там хто не казав, щоб там хто не робив.
О, Всевишній Боже, дякую за день погожий, та за файну всю красу, та й за варош, де живу. Все мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно.
Дуже концептуально, тому що міст багато і зараз дуже багато окупованих міст, котрі потрошку звільняються, і е, люди будуть повертатися додому в свої рідні міста.
Як тільки Збройні сили України звільнять Старобільськ, у ньому неодмінно відновлять мурал на слова Сергія Жадана. І не тільки. І, як наголошував ініціатор ідеї, уже запрошує до участі в цій справі й ужгородців.